Напередодні Дня медичного працівника благодійна організація «Шлях до життя» підтримала медичними засобами онкологічний диспансер. Ця добра справа для благодійників вже стала традицією, розповідає Анатолій Тримбач.
Наша організація вирішила надати допомогу Олександрійському онкодиспансеру. Це не перша наша така акція, коли ми допомагаємо цій лікарні. Передали шприци, це п'ятиміліграмові, десяти, двадцяти. Памперси, тут різні розміри, салфетки спиртові, салфетки вологі, салфетки марліві, бинти, ну і багато, скарифікатори.
Онкологічний диспансер зараз переживає непрості часи, є проблеми з фінансуванням. Тому будь-яка підтримка є важливою та необхідною, адже знижує навантаження не лише на пацієнта, а й на лікувальний заклад.
Хворих завжди у нас багато. Зараз в зв'язку з дещо значно зниженням фінансової спроможності пацієнтів і підвищенням, значним підвищенням цін на всі медичні товари, ну, це дуже актуально. Тому що ну, ми чудово розуміємо, що у нас в диспансері люди, які в більшості своїй це люди, які мають малий достаток. Ну, будемо, будемо відверті.
«Шлях до життя» постійно робить добрі справи для медичних закладів нашого міста. Також підтримує переселенців, військових та малозахищені верстви населення.